Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні у нас буде подорож нашою галактикою у пошуках іншопланетян, і вашою лекторкою буду я, Олена Компанієць. І перш ніж трішечки розповім вам про себе, я хочу нагадати вам структуру нашого вебінару. Тож, спочатку ми з вами поговоримо безпосередньо про те, як же ж ми можемо шукати іншопланетян, чи зустрічали ми їх вже, чи, можливо, ні. Після цього пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та моїх відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Отож, а дехто з вас вже знайомий зі мною, а хто до нас тільки долучається, то розповім вам про себе. Я молодша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України і також ваша кураторка тут на Science for Kids. Ну що ж, я пропоную розпочинати нашу подорож. Отже, основне питання нашого сьогоднішнього вебінару – чи існують іншопланетяни? І моя відповідь тут – можливо. Чому можливо і чому ми досі не маємо однозначного так або ні, саме про це і будемо говорити з вами на вебінарі. Та для початку я хочу вам запропонувати подумати, якими ж ці іншопланетяни можуть бути. Свої варіанти я пропоную зараз вам писати до чату. Я буду бачити їх, зараз трішки почекаємо. Хто дивиться нас в записі в Ютубі, ви можете писати в коментарях до цього відео, якими, наприклад, ви уявляєте собі іншопланетян. Отже, я бачу перші варіанти, схожі на людей. Так, можливо, ще якісь варіанти у вас будуть. Зараз саме час. Ще один варіант – людиноподібними, тисяча окі, такі, як їх показують. Я бачу, що в когось уява кишить. Бачу, до речі, зазначення, що це можуть бути якісь малі бактерії або віруси, можливо, схожі на людей та звірів в одному тілі створіння. Тож варіантів багато. І насправді це саме той момент, коли ми можемо вмикати свою фантазію, тому що це питання, якими можуть бути іншопланетяни, наразі немає відповіді, тому вперед фантазувати. Але перед цим пропоную вам трішечки поговорити про те, знову ж таки, чому е, ми досі їх не зустрічали. Для цього я пропоную кожному з вас уявити себе молодими вченими в пошуках інопланетян. Тож, сподіваюся, ви готові. Зараз ми сідаємо в наш космічний корабель та відправляємось в неймовірну подорож у пошуках іншопланетних форм життя. Отже, вперше, про що варто згадати, чому ми кажемо, що, можливо, іншопланетяни існують, тому що, з одного боку, в нас немає безпере... беззаперечних доказів того, що вони є, тобто вони не зустрічалися з нами. З іншого боку, Всесвіт неймовірно великий, і ми не можемо однозначно заперечувати той факт, що, можливо, десь у Всесвіті є життя. Наприклад, ось на цьому відео, яке зараз ви можете бачити, кожна розмита плямка – це є окрема галактика. Тож, галактик у Всесвіті неймовірно велика кількість, а в самих галактиках так само багато різних зірок. Більше того, ось ця велика кількість галактик, яку ви щойно побачили, це візуалізація з одного із оглядів неба, який не дозволяє нам бачити повністю всі галактики, які є у Всесвіті, а ми можемо бачити лише певну частинку неба, тож, відповідно, досліджувати певну кількість галактик. Насправді їх є набагато більше. Тобто, можливо, от зараз ви можете бачити, це умовно, яку маленьку ділянку простору ми з вами спостерігаємо. Тому дійсно ніхто не знає, що там може бути в тих галактиках. Тепер рухаємося з вами далі. Я пропоную сьогодні зупинитися на межі нашої галактики і не розглядати подорожі до інших галактик. Отож, скільки зір в одній галактиці, наприклад, в такій, як наша галактика Молочний шлях, або іноді її в українській мові ще називають Чумацький шлях. Кількість зір в нашій галактиці оцінюється у сто більйонів, тобто мільйон мільйонів зір. Це ось таке число, яке зараз ви можете бачити на слайді, тобто дуже багато нуликів. І навколо більшості з цих зір або є планети, або вони починають формуватися. Тобто, насправді, планетних систем, таких як наша Земля або схожих на Землю, може бути доволі багато в нашій галактиці.
Уявили, яка це велика кількість? Мільйон мільйонів. То чому ж ми досі не маємо іншопланетних друзів? Адже вони б мали б бути. Одне із можливих пояснень – це відстані між зорями. Звісно, це треба враховувати, якщо ви сподіваєтеся знайти іншопланетян або, наприклад, колись в майбутньому подорожувати до них. Справа в тому, що відстані між зорями настільки великі, що їх не можна вимірювати звичними для нас кілометрами або метрами. Тому для вимірювання саме відстані між зорями в нашій галактиці, а також і відстані між галактиками, використовується спеціальна одиниця вимірювання, яка називається світловий рік. Один світловий рік – це відстань, яку долає світло за один земний рік. Я нагадаю вам, що світло рухається зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду. Відповідно, світловий рік – це триста тисяч кілометрів на секунду помножити на кількість секунд в одному році. І таким чином ми отримуємо відстань, яка дорівнює майже десяти трильйонам кілометрів. Тобто це дуже-дуже велика відстань, як от десять і стільки нуликів. Ще раз хочу зауважити, що світловий рік – це одиниця вимірювання відстані. Мабуть, складно уявити такі великі числа, якісь там трильйони кілометрів незрозумілі, тому пропоную вам подивитися ось таку візуалізацію про те, що ж таке світловий рік або світловий день. Тож ви могли побачити, що наша галактика від краю до краю має розмір приблизно в сто тисяч світлових років. А, окрім цього, можна для порівняння вимірювати, наприклад, світлова секунда – це триста тисяч кілометрів, відстань, яку долає світло за секунду. Або, наприклад, світлова хвилина. Так, відстань від Землі до Сонця у світлових хвилинах буде приблизно вісім, вісім світлових хвилин. Це означає, що світло до нас долітає за вісім хвилин. До орбіти Нептуна це буде приблизно чотири цілих одна десята світлових години. До, а, до речі, тут я хочу вам цікавий факт навести. А, відстань від Сонця умовно за межі поясу Койпера становить приблизно один світловий день, тобто світло долає цю відстань за один день. Проте, до прикладу, космічний апарат Voyager – це наразі єдиний апарат, який умовно наблизився до так званої а, межі впливу Сонця, скажімо так, тобто він десь приблизно в цій ділянці, яку світло долає за один земний день.
Йому для цього знадобилося більше, ніж сорок років, тому що цей космічний апарат було запущено, здається, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тому ви можете уявити, наскільки відрізняються швидкості, які можемо досягати ми за допомогою наших технологій, від швидкості світла. Тож рухаємося з вами далі. Після світлового дня ми, звісно, можемо говорити про місяці, але відстані між зорями настільки великі, що необхідно вимірювати все-таки їх саме в роках. Тож відстань до найближчої до нас зорі становить приблизно чотири світлових роки. Ось це найближча система, це довжина в сто світлових років, а як ви вже могли побачити, це такий маленький-маленький відрізок в порівнянні із всім величезним розміром нашої галактики. Тож, тепер, як ви маєте масштаби, я трішечки хочу вам розповісти про поширення сигналу. Справа в тому, що якщо ми хочемо спілкуватися з іншопланетянами, або якщо вони хочуть спілкуватися з нами, то ми маємо якось передавати сигнал. І для цього можна використовувати е, радіозв'язок, наприклад, радіохвилі. Справа в тому, що світло, яке ми з вами можемо бачити нашими очима, це насправді також набір різних так званих світлових хвиль. Ось бачите тут, які відрізняються за розміром і шириною самої хвильки. Так само, окрім світла, яке ми з вами можемо побачити, є те, що ми не можемо побачити, але воно так само є світлом і рухається зі швидкістю світла. Хоча більш коректно буде говорити електромагнітна хвиля. Тож радіохвилі, які використовуються для зв'язку з нашими космічними апаратами, можна також використовувати і для зв'язку з іншопланетянами. Відповідно, через те, що вони так само рухаються зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду. І це наразі найбільша швидкість, яка нам відома. Вважається, що ніщо не може подолати швидкість світла, а наші з вами технології геть і близько не наближають нас до неї, якщо ми хочемо говорити про подорожі до інших зоряних систем. Отже, тепер, а, проте, не дивлячись на те, що є спосіб зв'язку з іншопланетянами, ми маємо розуміти, що, наприклад, світлова хвиля або радіохвиля, якщо вона випромінюється тут на Землі, умовно, ви сідаєте в мікрофон і кажете «Іншопланетяни, привіт!», то вона до найближчої зоряної системи буде рухатися чотири роки, тому що відстань туди чотири світлових роки.
І, як ви розумієте, у людей не завжди були технології для створення радіосигналів, тож іншопланетяни про нас не могли дізнатися, наприклад, там сто чи двісті років тому. Перший радіосигнал було, скажімо так, створено у тисяча дев'ятсот першому році. Ви можете порахувати, що з того часу минуло трішки більше, ніж сто років, а це означає, що сигнал, ось цей перший радіосигнал, поширився на відстань від Землі на ось таке маленьке коло розміром трішки більше, ніж сто світлових років. І це ось така маленька область нашої галактики. Тож, якщо десь трохи далі в галактиці і є розвинені цивілізації, вони про нас поки що можуть просто не знати, так само, як і ми про них. Але дуже важливо, і ви про це згадували на початку, що, можливо, іншопланетяни, вони не обов'язково будуть кричати про себе за допомогою різних сигналів у космос. Тому що ви самі на початку сказали, що це ж можуть бути бактерії, або віруси, або якісь мікроскопічні організми, чи, можливо, чудернацькі тваринки. Та й більше того, навіть люди, ми ж існували дуже довго до настання тисяча дев'ятсот першого року. Мова йде про тисячолітню історію людської цивілізації, але заявили про себе для міжзоряного простору ми всього-навсього трішки більше, ніж сто років тому. Отже, оскільки іншопланетні форми життя можуть бути не обов'язково такими, як ми їх уявляємо, супертехнологічними, там, поширювати сигнали в космос, то в двадцять першому столітті, тобто зараз, почала зароджуватися, нов-, почав зароджуватися новий напрямок науки, який називається астробіологія. Це поєднання наших знань про космос та про живі організми. Астробіологи намагаються використовувати сучасні методи для досліджень, а також знання для пошуку планет, де могли б існувати живі організми, розмірковувати, які методи ми можемо для цього використовувати, і, звісно, допомагати нам більше дізнаватися про... Е, ой, повернусь назад, вибачте, більше дізнаватися про життя у Всесвіті. До речі, у нас уже був вебінар, де ми говорили окремо про пошуки життя в нашій сонячній системі. Уявляєте, є об'єкти, де можуть бути живі організми в космосі неподалік від Землі. А також говорили про екзопланети. Екзопланети – це планети, які обертаються навколо інших зір в нашій галактиці. Тому переглянути ці відео ви можете або відсканувавши кю ар-код, або перейшовши на нашому YouTube-каналі до відео попередніх сезонів.
І також хочу вам розповісти, кому можна вірити, якщо йдеться про пошуки іншопланетян, адже у погоні за гарячими заголовками інколи в засобах масової інформації можна зустріти багато фейкових новин, тобто неправдивих. Тому я раджу довіряти тим новинам, які посилаються безпосередньо на роботи вчених, які працюють в напрямку астробіології та мають відповідні публікації в реферованих наукових журналах. Тобто в новині має стояти посилання, за яким ви переходите і бачите, що це дійсно справжня наукова публікація. Також можна слідкувати за новинами програми SETI. Це велика мережа, яка об'єднує різні радіотелескопи, вчених та ентузіастів для пошуку слідів існування іншопланетян. Тож, ми сьогодні вже з вами щойно згадували про екзопланети, тому я пропоную вам перейти на офіційну сторінку NASA, де я хочу вам показати дещо цікавеньке. Отже, ось ми можемо бачити таку сторінку. Тут можна обрати, що ми хочемо. Ми хочемо зараз відправитись на планету Земля, тому обираємо Земля, ось тут Earth, і бачимо поверхню Землі. Також можна побачити, що таким чином ми можемо обрати точку на поверхні нашої планети. Наприклад, умовно знайдемо зараз Україну з космосу. Так, наближуємося. Італія, ага, ось ми бачимо тут Крим, там десь Запорізька область. Ну, давайте оберемо тут. Донецьк, е, ага, Запорізька область обрали. Супер. Я тисну Go, тобто поїхали, і ми ніби опиняємося в Запорізькій області і бачимо зоряне небо таким, як воно виглядає над нею. Тут зірочки, які підсвічуються різним кольором, це ті зорі, біля яких підтверджено існування екзопланетних систем. Тож, наприклад, я оберу якусь одну зорю навмання, ось тут їх так багато, хочу щось обрати. От мені пишуть назву системи, я можу натиснути Click to Zoom, і я ніби відправляюсь в подорож до цієї системи, де мені показано, що знайдено одну планету, ось цю такого ніби темно-зеленого кольору, це зона життя, а сюди ми можемо натиснути планета і побачимо, як уявляє планету собі художник ось тут. Зараз, так. Отже, ми додамо посилання в, на цю візуалізацію від NASA на, в нашому телеграм-каналі, а також в описі відео на YouTube. І вашим домашнім завданням буде обрати разом зі своїм персонажем у симуляції NASA місце для спостереження за зоряним небом, так як це зробила я, і потім вирушити в подорож до інших планетних систем. Ви можете описати, що це за планетна система виявилася. Чи є там планета в зоні життя, умовно, на такій відстані, щоб там було і не жарко, і не холодно. Як думаєте, чи живуть там іншопланетяни, які вони? Тобто це час і простір для ваших фантазій. Як завжди, надсилайте свої виконані домашні завдання в наш телеграм-канал. Тож, хочу подякувати вам за увагу і запросити вас на наші наступні вебінари. У вівторок разом зі мною ми будемо, ви будете говорити, або ми будемо говорити про темну матерію та темну енергію, як щось неймовірно загадкове, але цікаве в нашому всесвіті. А вже одинадцятого травня у четвер на вас чекає вебінар Марини Шквирі «Цікава тваринка. Великі кішки». Також для слухачів наших старших хочу поділитися новиною. Якщо вам подобається наш лекторій і ви мрієте його підтримати і зробити так, щоб цікавих наукових новин або вебінарів було більше в україномовному Ютубі, ви можете підтримати нас на Патреоні або Buy Me a Coffee, перейшовши безпосередньо за посиланням в описі до цього відео або відсканувавши ось ці кю ар-коди. Тож дякую, що ви залишаєтеся з нами. Зараз саме час поставити вподобайку, якщо ви на Ютубі, і до нових зустрічей. Па-па!